Звичайно, що це є реакція на нашу роботу, тому що ми активно включилися в моніторинг спостереження за виборчим процесом, який відбувається в окрузі. У нас там постійно є присутній спостерігач на місці. Відповідно, ми маємо об'єктивну живу інформацію. І не всім політичними силами, які приймають участь у виборчому процесі, це сприймається. Відповідно, вже це вчора, наскільки я розумію, на інтернет-порталі в Полтаві Інфо була поширена інформація про нашого представника. Зокрема, це є, ну, якби не тільки якби негатив про представника нашої організації, негатив про всю нашу організацію. Ми бачимо, що певні політичні сили не задоволені тим, що ми, можливо, занадто пильно проводимо спостереження, реагуємо і пишемо про всі моменти, які ми зафіксували. Відповідно, вважаємо, що це є порушення, якби зашкоджує нашій діловій репутації. Зараз з юристами розмовляємо, яким чином можна відреагувати, тому що в даному випадку немає ні автора цього матеріалу і незрозумілий підпільний сайт, до кого там звертатися стосовно цього. І хочемо звернутися до всіх суб'єктів виборчого процесу. Опора є рівновіддалена від всіх політичних партій, кандидатів. Ми не працюємо на підтримку тих чи інших. Нашим завданням не є когось підвисити, когось понизити у веденні агітації чи ще чомусь. Ми працюємо в рамках виборчого законодавства, в рамках законів України, в рамках Конституції, і, відповідно, наша діяльність спрямована на те, щоб максимально був прозорий відкритий виборчий процес і максимально реагувати на всі ті порушення, ті інциденти, які відбуваються в окрузі, що є пов'язані з виборчим процесом. Тому ми